Пробоїни від ворожого снаряду для машини як рани для людини. Бійці-аеророзвідники спецпідрозділу «Хорт» працювали у Бахмуті, де групу накрило. Двох тяжко поранило, а автівку ледь врятували і з місяць ремонтували. Цікаво, що раніше четверо з побратимів одного взводу були сусідами в одному будинку, а тепер воюють в одному взводі Б П Л А.
Пішли ми добровольцями з нашого району з перших днів війни.
Ці побратими ось так розкошують у найманій донбаській хаті лише частину доби.
Проти бліндажа це п'ятизіркові умови.
Та це супер. Ми оплачуємо тільки комуналку і все. І тут ми живемо.
Але від прильоту російських снарядів цивільний будинок геть не захистить.
І касетки летять, і гради летять, от, все летить.
До Бахмута тут, тут скільки? Тут чуть-чуть.
Да.
Кілька кілометрів. І це ви тут на роботу їздите фактично?
Ну да, да. Ми туди їздимо на роботу кожен день. В три години ночі піднімаємося і виїжджаємо от, працювати. Дуже тяжко прорвати цю оборону їхню. За цей час вони дуже гарно окопалися. От, і, ну, ми йдемо.
Коли ти не на завданні, то не байдикуєш, а поновлюєш енергоресурс.
Ставимо всі прилади, всі кафлошки, всі зарядні пульти, дрони на зарядку, тому що ніхто не знає, коли буде наступний виїзд.
Мета кожного виїзду на нуль – роздобути інформацію для арти, куди треба влучити, щоб точно знищити ворогів. А ще ледь не щодня відточування військової вправності на прифронтовому полігоні.
Коли у вас є можливість щодня бути на, на передовій, то для чого полігон потрібен?
Щоб відточувати навички. Обязательно треба тренуватися на полігоні. Як є можливість.
Тобто це як м- м'язи качати, це те саме.
Конечно, конечно, да.
Хтось стріляє, а аеророзвідники тренуються із дронами, бо ці пташки – головна ознака сучасної війни, не лише очі бійців, а й зброя також.
Ми займаємося для початку аеророзвідкою, а також виконуємо скиди бомбочок та гранат. На даний час ми використовуємо Mavic три. Це, ну, ми вважаємо, що це, в принципі, найкраще рішення. шістнадцять спутників до взльоту готовий.
Ось такі бомбочки робимо самі також. Але можливо робити більше. Це лише на піхоту. Радіус враження до десяти метрів, десять-п'ятнадцять.
То хто в радіусі десяти метрів, ті, ті загинуть?
Не загинуть, отримують поранення. Такі непогані дуже. Якщо був би більше дрон, то можна б робити було б і на техніку, і на більше е, вражої сили. Увага, скид!
На схід, майже до самого Бахмута, ми з сином Ярославом, оператором-волонтером, приїхали не просто в гості до давніх друзів.
Мені нещодавно було день народження, п'ятдесят п'ять років. І е, ну, я вирішив ну, трішечки до цього долучитися. І сказав своїм підписникам, щоб давайте назбираємо, відкрив банку, як це зараз модно.
Так.
От, і ми назбирали, дивіться, сімдесят дві тисячі гривень. Я просив п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять років, а маємо сімдесят дві. Розбиваємо?
Звісно.
Розбиваємо.
Але навіть зібраних моїми фоловерами двох тисяч доларів замало для придбання трьох комплексів, що забезпечать бійців Хорту принципово новою якістю розвідки.
Але все одно до дев'яти мільйонів ще дуже далеко. Зараз ще шістсот там з хвостиком тисяч, навіть мільйона немає.
До кожного з необхідних на передовій комплексів для аеророзвідки входять сучасні Б П Л А Mavic три Т та Matrice тридцять Т, дрони «Камікадзе», мобільний командно-спостережний пункт та обладнання, ретранслятор-підсилювач, Starlink та додаткові батареї.
Тому е, я хочу, щоб глядачі нашої програми «Сніданку з один плюс один» долучилися до цього збору і приблизили таким чином нашу перемогу.
Аеророзвідники впевнені, що системи, на які вони збирають гроші у людей, прослужать довго і гарантуватимуть цілодобове спостереження за скупченнями окупантів і наведення на них нашої артилерії.
Ми будемо дуже вдячні кожному, хто зможе внести хоча б мінімальний платіж для досягнення нашої спільної мети.
Рік тому «Сніданок» вже гостював у розташуванні добровольчого батальйону «Хорт» на Херсонщині. Тоді ми разом із захисниками готували бограч. Невдовзі після нашого від'їзду Сили оборони України звільнили Херсон. Комбат Булат, який створив «Хорт» у дві тисячі чотирнадцятому і досі воює, говорить, що за рік загинуло чимало побратимів, а хтось вирішив воювати далі самотужки.
Мы там поразделялись, половина осталась в одном подразделении, половина здесь.
Вже майже рік «Хорт» у районі Бахмута. Цього разу ми теж підтримали гастрономічну традицію, але змінили меню. Приготували у казані узбецький плов, українці й азербайджанець.
Судя по логике, в следующем году будем готовить десерт. В прошлом первое, в этом году второе. И в следующем году десерт.
Я напишу «плов бомба», можна?
Така країна, як Україна, я взагалі ніде нема таких. Нам, на мій погляд, там, після війни всі жителі нашої планети будуть завидувати нам.
Дійдемо до кордонів нашого ворога, от, вигонимо і будемо жити ще краще, ніж жили.